Доброго дня, сьогодні знаходимося на Хмельниччині. Хочу вас ознайомити з дією нашого препарату, такого як Астрел Макс, який використовувався тут ґрунтово на посівах соняшнику. Ми можемо спостерігати дію даного препарату в нормі 2,8. Внесений він після посіву соняшника. Що можемо спостерігати, що препарат, не дивлячись на виклики сезону, то що було дуже багато опадів, він не промився. Бачимо чистесеньке міжряддя. А чому препарат спрацював чудово? Тому що непланово лишився контроль, який я вам зараз покажу. Це те, що я казала, неплановий контроль, що ми бачимо. Тому як не спрацював оприскувач, не був правильно налаштований, ось що ми маємо. Таке міжряддя, таке забр'янення. Але буде тут створений новий експеримент. Ми тут внесемо при такому високому бур'яну наш препарат Клевердон Грант і покажу нове відео вам, як спрацював.